Привіт, друзі! Як бачите, розібравши перший трейлер S.T.A.L.K.E.R 2, вирішив, що потрібно піти в самі витоки та оглянути всю хронологію подій відміненої другої частини. Так, ми це зробили. Тепер куди далі? До трейлеру? А для чого, якщо можемо копати ще глибше в самі потаємні куточки GSC? Тому пропоную оглянути найперший проект команди. Так, знаю, там ще були Warcraft 2000, Nuclear Epidemic та Козаки Європейські війни, але більшість, як і я, рахують це першим серйозним проектом. Тому поїхали! Отже, Venom Codename Outbreak – гра в жанрі командного тактичного шутера від першої особи, що розроблялася GSC Game World на рушії Vital Engine. Видавцем на пострадянських теренах та Польщі була компанія Rusobit M, а на території США, Великобританії, Німеччини гру видавала Virgin Interactive. Розробка рушія почалася навесні 1998 року, а розробка ігрового контенту у січні 1999 року. Вихід в нас відбувся 8 жовтня 2001 року, в США 1 листопада 2001 року. Отже, Сергій Забарянський та Роман Лут дізналися один про одного на Ru Demo Design, а познайомилися особисто у 1996 році. Після знайомства програмісти зайнялися ідеєю створення шутера від першої особи. Тоді Сергій працював над рушієм для операційної системи MS-DOS, за характеристиками схожий на Quake Engine 1, а Роман був сильно захоплений створенням демо-версій. Його відома демоверсія Носферату зайняла перше місце на демо-вечірці Enlight 96, а через деякий час після зустрічі Роман приєднався до розробки рушія Сергія і почав займатися об'єктами, їх рухом і дизайном. Але через брак досвіду, малодосвідченість, неуявлення про те, як розробляються ігри і ще ряд причин, перший проект програмістів у вигляді рушія для MS-DOS не був закінчений. У 1998 році Сергій і Роман назвали свій дует Nephilims. Фактично, навесні написання рушія почалося з того моменту, коли Роману через безліч спроб, але вдалося намалювати трикутник за допомогою акселератора через Direct 3D. Отже, маючи перший досвід, програмісти почали писати рушій, детально обмірковуючи архітектуру, структури даних та необхідні можливості. Спочатку рушій замислювався як просто гра, але пізніше став здатний добре працювати як з відкритими, так і з закритими просторами. Роман працював над графічною частиною рушія, а Сергій програмуванням фізики, штучним інтелектом, анімацією та озвучкою. Проект отримав технічну назву Prophecy, але наприкінці року був перейменований на Venom, коли сформувався приблизний сценарій. Через деякий час розробникам стало зрозуміло, що хоч рушій і був значною мірою готовий, але для розробки потрібен художник. Та взимку програмісти продають ліцензію використання Vital в рамках ігрового проекту нашій улюбленій компанії GSC Game World. Отож, тепер розробка проекту відбувається в офісі компанії GSC, і в січні 1999 року до проекту приєднується провідний художник Андрій Прохоров. Протягом місяця команда вигадує концепцію гри. Андрій запропонував концепцію гри за мотивами роману братів Стругацьких «Пікнік на узбіччі» чи ляльководів Роберта Хайнлайна. За концепцію взяли інопланетних паразитів, що борються за своє виживання на планеті проти спецназу. Але сюжет трохи змінювався під час розробки аж до самого виходу гри. Так, 31 липня розробники випустили Venom Hardware Test. У січні 2000 Року до проекту приєднався звукорежисер Ілля Іващенко. У квітні розробники почали задумувати новий проект, але першочерговим завданням було закінчити розробку гри. Так, влітку до проекту приєдналися тестувальник Сергій Бєлов та 3D-художник Сергій Кармальський. Через деякий час того ж року розробники почали створювати багатокористувацький режим. 4 січня 2001 року 3D-художника Сергія Кармальського було переведено розробляти новий проект Oblivion Lost. У травні, коли основна робота над рушієм була завершена, у Сергія і Романа з'явилася ідея створити величезний світ, у якому розгортується крутий детективний сюжет. 14 липня було завершене підписання договору з видавцем Virgin Interactive на видання гри в усьому світі. Щоправда, виняткові права на видання гри в СНД залишилися у Руссобіт М. Видавцем було зазначено, що назва Venom вже зареєстрована компанією, яка займається розробкою комп'ютерних аксесуарів, тому було запропоновано назву Codename Outbreak. Так, 28 липня назва гри для зарубіжних країн була замінена на Codename Outbreak, а на пострадянському просторі гра стала називатися Venom Codename Outbreak. Зацитую Олега Яворського. Слід зазначити, з видавцем гри нам пощастило. Ми дуже задоволені стараннями Virgin у галузі маркетингу та розкрутки гри. Проводяться чемпіонати, дається велика кількість реклами в ігрових виданнях, ведеться активне листування з журналістами. Кінець цитати. 11 серпня гра була відправлена до друку, а 30 серпня, не звільняючись із GSC, Сергій Забарянський та Роман Луц заснували компанію Deep Shadows. 24 жовтня компанію залишили троє розробників: провідні програмісти Сергій Забарянський, Роман Лут та 3D-художник Станіслав Маслов. У зв'язку з цим розробка Venom 2 була скасована, а частина команди, що залишалася, була розформована з різними проектами компанії. Так, провідний художник Андрій Прохоров і дизайнер рівнів Юрій Петровський приєдналися до розробки Firestarter. Концепт-художник Максим Аристов, тестувальники Олександр Чучкевич і Дмитро Дрокін почали працювати над Hover Ace. 3D-художник Сергій Заволокін приєднався до розробки Завоювання Америки, а тестувальник Сергій Білов до розробки Козаки знову війна. Та декілька слів з приводу кожного з цих проєктів. Firestarter – шутер від першої особи, розроблений GSC Game World і виданий у 2003 році. Сюжет розповідає про гравця у віртуальній реальності під назвою Firestarter, який через комп'ютерний вірус виявився замкненим у Firestarter та має 48 годин, щоб вибратися звідти. Hover Ace Combat Racing Zone – екшн-гонки, розроблені зрозуміло ким та видані Strategy First. Початково задумувалися як для гральних приставок, але гра була випущена для Windows у 2002 році. Розробники називали гру духовним наслідником Death Track і Star Wars Racer. Дія розгортається у постапокаліптичному світі на різних планетах сонячної системи – Венері, Землі, Марсі і планеті льодовиків, де відбуваються перегони на футуристичних літаючих автомобілях.
Завоювання Америки – стратегія в реальному часі, розроблена GSC і видана компанією Rusobit M 18 грудня 2002 року для Windows. American Conquest базується на подіях 15-19 століть. Основна механіка геймплею подібна до козаків Європейські війни. Як і в козаках, гравець може зводити будинки, нарощувати армію і боротися з ворогами. Однією з особливостей гри є моральний фактор армії, тобто бойовий дух. Згодом до неї було випущено доповнення «Завоювання Америки у пошуках Ельдорадо» та «Козаки знову війна» вийшла у жовтні 2002 року. Історична стратегія в реальному часі, заснована на подіях 17-18 століть у Європі. Гра є доповненням до «Козаки Європейські війни». Отже, друзі, як вам перші намагання GSC проштовхнутися в ігрову індустрію? Впевнено відкрили двері з ноги, чи могло б бути краще? Як на мене, доволі хороший, якісний проект на ті роки. Щоправда, класикою як Сталкер однозначно не бути. Отож, якщо вам цікаво дізнаватися деталі про зародження компанії та проекти, які проклали шлях до славнозвісного Сталкера, до прикладу, ті ж самі Козаки, Firestarter чи Hover Ace, то повідомте, з радістю поспілкуємося. А я прошу вас підписатися на канал, поставити лайк та, звісно, залишити коментар під відео. Для вас дрібниця, а для мене цілий світ. Та якщо бажаєте підтримати канал матеріально, в описі під відео є посилання на сервіси, де ви можете це зробити. Дякую за перегляд.